你看大轿要吹走了。
У Shanghai, де проживає близько двадцяти шести мільйонів людей, і Hangzhou на півдні скасували вхідні та вихідні рейси та багато поїздів у регіоні також було зупинено. Уряд Shanghai заявив, що скасовує рух поїздів, а влада Hangzhou попередила мешканців, що рух поїздів метро буде припинено. Шанхайський Діснейленд буде закритий через погодні умови. Міський порт Яншань евакуював сотні суден, повідомляє офіційне інформагентство Xinhua. Також введено червоний режим небезпеки. Всі служби, які можуть бути задіяні в порядку та або ліквідації жахливих наслідків урагану, знаходяться в режимі повної готовності. Персонал викликаний на свої місця. Провінціям, за заявами влади, необхідно буде вистояти перед жахливим катаклізмом, а головне – зберегти здоров'я та життя людей. Діє заборона на переміщення вулицями як пішки, так і особистим транспортом. Міський транспорт буде задіяно тільки в екстреній необхідності для доставки співробітників критичних служб, таких як рятувальники, лікарі та поліція. Правоохоронці оголосили про жорстокі заходи щодо осіб, які будуть виявлені при спробах мародерства.